Вікна п'ятниці, вітаю вас. Україна починає масштабні санкції щодо всіх, хто чинить злочини проти українського народу. Головно, вони стосуються Російської Федерації.
До держав та осіб, які підтримують і фінансують тероризм в Україні і які посягають на територіальну цілісність і незалежність української держави.
У Кабміні оголосили перелік, у якому 26 видів санкцій. Серед них заморожування активів, заборона авіаперельотів і транзиту території України, заборона діяльності, ба навіть конфіскація майна. В уряді вже визначили 65 компаній, переважно російських юридичних осіб, що першими підпадають під удар.
Ми розуміємо ціну, яку заплатить Україна. Тільки ми сьогодні заплатили набагато вищу ціну. Це ціна людського життя, де Росія підтримує бандитів, які вбивають наших громадян.
Санкцій зазнають також 172 громадянина Росії, які фінансують тероризм і підтримують анексію Криму. Їхніх прізвищ поки що не розголошують.
Перелік осіб підготовлений, обґрунтований і за рішенням Ради національної безпеки і оборони може бути оприлюднений. Юридичним особам Російської Федерації та іноземних держав проти росіян.
Закон про санкції вже підготовлено. Його подадуть на розгляд до Верховної Ради наступного вівторка, 12 серпня.
Ну, браво!